У зоні АТО загострилась ситуація. За добу двоє військових загинули, шестеро поранені. Найзапекліші бої були під Красногорівкою. Там загинув один солдат і ще четверо отримали поранення. Інший військовий загинув під Павлополем внаслідок підриву автомобіля на вибуховому пристрої. На Луганському напрямку окупанти обстріляли Валуйське та станицю Луганську з легкого озброєння. Із мінометів гатили по Новотошківському та Попасній. Найпотужніші обстріли сталися у Новозванівці. За півгодини окупанти випустили п'ятдесят артилерійських та мінометних снарядів. На Маріупольському напрямку у Красногорівку обстріляли із важкого озброєння, по Новотроїцькому били зі стрілецької зброї. По Гнутовому та Водяному ворог вів мінометний вогонь.
Донецький напрямок. Світлодарська дуга. Одразу після опівночі бойовики відкрили вогонь з мінометів в бік Луганського. Обстріл тривав близько однієї години, при цьому було випущено не менше двадцяти п'яти мін. А вже ввечері окупанти застосували важке озброєння біля Троїцького. Били як з мінометів, так і з гармат калібром сто двадцять два міліметри. Ворожий обстріл тривав близько двох з половиною годин, кількість випущених снарядів і мін не менше шістдесяти. Також бойовики активно використовували і інше озброєння, зокрема зенітну установку, гранатомети та стрілецьку зброю.